Вітаю, хлопчики і дівчатка! Вітаю, шановні матусі! Послухайте розповідь про айстри.
Айстри – прекрасні осінні квіти. Вони нагадують зірочки з багатьма променями світла, що розходяться в усі боки. Айстри вражають багатством кольорів. Ці квіти є прикрасою осінніх садів та клумб.
Ми сьогодні з вами будемо ліпити квіти айстри. Сьогодні ми з вами беремо пластилін різного кольору. Зелений, фіолетовий, помаранчевий, рожевий, синій. Що робимо далі? Від зеленого відрізаємо або відриваємо шматочки пластиліну. Розкочуємо його ковбаскою, бо це будуть наші стебельця квітів. З іншого пластиліну ми також відрізаємо шматочки або відриваємо. І коловими рухами робимо кульки. Подивіться, скільки кульок і стебельців ковбасок у мене вийшло. Потім беремо основу, на якій ми будемо викладати свою роботу. Вона у мене блакитного кольору. Починаємо викладати наші айстри. Приклеюємо стебельця спочатку на нашу основу. Далі беремо кульки, прикріплюємо їх і розчавлюємо. Якщо у вас м'який пластилін, то пальчиком, якщо не дуже, то долонькою. Далі стекою робимо такі невеличкі отвори у наших квітів, робимо пелюстки. Тоді вони будуть схожі на справжні айстри, зірочки. Ось такі айстри вийшли у мене. Хотілося б побачити ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!